Слава нашому Господу, браті і сестри. Прочитаємо Слово Боже для початку. Перше послання до Фесалонікійців, 5 глава, 23 вірш. «Сам же Бог мира да освятит вас во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранится без порока в пришествие Господа нашего Иисуса Христа. Верен призывающий вас, который и сотворит сие». Прочитаю ще. Перша книга Царств, 18 глава, перший вірш і нижче. Когда кончил Давид разговор с Саулом, душа Ионафана прилепилась к душе его, и полюбил его Ионафан как свою душу. И взял его Саул тот день, и не позволил ему возвратиться в дом отца его. Ионафан же заключил с Давидом союз, ибо полюбил его как свою душу. И снял Ионафан верхнюю одежду свою, которая была на нем, и отдал ее Давиду, также и прочие одежды свои, и меч свой, и лук свой, и пояс свой. Сьогодні нам на початку було сказано, що Ісуса Христа в Гефсиманському саду ніхто з людей, скажімо, не застосовував до нього фізичну силу в цій великій боротьбі. Це духовна була битва, це була духовна боротьба. І настільки на нього налігло оце ворожі сили на його душу, що він там говорить, Христос, згадаймо, коли до учнів прийшов, а учні нереально засинають, як ніколи раніше. Нереально засинали. І він до них каже: побудьте зі мною трошки, бо душа моя скорбить смертельно. Дорогі браття і сестри, ви в житті всі відчували такий період в своєму житті, коли ваша душа відчувала щось наперед. І ви потім казали: о, так чого ж то мені так було? Як будь-то би душа відчуває, яку-то що то має бути, і воно траплялось.
Я знаю, що ми з України, а в українських селах і містах було дуже розвинено оце всяке українське, народне, як ми казали, забобони. І люди часто по тих забобонах, що то малювали якісь картини, щось то буде там. Навіть Христос свій народ докоряв. О, каже, ви дивитеся на небо, то кажете, що небо там таке-то, то от буде те. Там по-русски «вьодро», таке слово якесь, для нас воно і незрозуміле. Ось. Але от що то небо якесь там рожевіє, чи там, навіть так то буває. Ось. І він їх докоряв. Що ви, каже, лице неба і землі знаєте, а словом те, що, значить, каже, о, ластівка, бачите, журавель, який летить, і знає пору, і знає, куди летіти, і напрямок, і все, а народ мій не знає. Тобто люди користуються часто якими-то традиціями, природне присуще для людини, які-то почуття, і керуються ними. Душа моя скорбить смертельно. Браття, сестри, ось ота душа, вона відчуває, що то в духовний світ. Тому що коли не було ось оцього вигляду нашого, який ми кожний, Бог нас зробив так, як Він захотів, то була жива душа. І в Єзекіїля написано, що раніше казали так, що батьки їли кислий виноград, а у дітей на зубах оскомина. Наперед, каже Господь, говорить ось так, не будуть в Ізраїлі більше говорити цю промовку. Бо всі душі, каже Господь, мої. Тут говориться, браття, сестри, що душу створив Господь. Живу душу, і як сказано, там ми читаємо в Бутті, в першому розділі, в другому розділі там написано, і створив Бог людину і вдунув в неї дихання життя, і стала людина душою живою. І коли Бог застерігає за тварину, що коли ти будеш, значить, тварину споживати для спожитку, то так роби, щоби, значить, кров цієї тварини, яку ти будеш для спожитку споживати, то щоби не вливай її на скалу. Так виливай цю кров і закривай землею, сховай, бо, каже, кров то є душа. І, браття, сестри, на цій почві, на цьому є така, знаєте, є така течія якого-то віровчення, де говорять за ту душу. І оце місце Писання приводять. Душа, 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 душа. Но тут секрет. Коли Бог створив людину, то сказав, що вона стала душою живою, а за тварину сказано, що то кров є душа. Тобто, браті і сестри, ми розуміємо, що є дві позиції. Є душа жива, а є душа. Друзі, браті і сестри, і ось каже, ти з кров'ю не їж, бо в крові душа. То душа, тобто життя, жизнедательність оця. І от дивіться, коли молода людина, та й кров в неї, значить, ріденька, і все, і вона мало спить, і бистро, скоро біжить, і перескакує, і хватає 2-3 години поспати у молодого хлопця, в дівчини, то вже в таких наших от братів, як там сидять біля Діми, то вже там кров стає густіша, та вже й не такі рухи. Вже не так. Чуєте, воно оця життєдіяльність в тій крові, в тій душі, яка вона активна і як вона відчуває. Браті і сестри, душа наша відчуває, де гріх. Особливо душа жива. Якщо по Божій милості, браті і сестри, нас Господь привив, там написано в Римлянам дуже ціла півглави, що ми по природі неприродня маслина, природна гілячка, привелися до ствола, то не превозносимося перед і так далі. Тобто нам говориться про те, що нас кудись прищепили по-українськи. Батько мій так, він там ото різав ту кору на яблуні, там прищепляв, казав, що то прищепляти. Може, я правильно говорю, може ні. Тобто, коли гілячку прищеплюють, заклеюють чимось там, і вона сік бере, і тоді виростає в гіляку, і ось таке щеплення робили. І роблять люди, і добре роблять, що роблять. Бо воно приносить користь хорошу. Браті і сестри, ось Бог прищепив по милості своїй до церкви. І стала людина відчувати церковну атмосферу, яка в церкві і в тої прищепленої людини живої душі. Душа відчуває, де гріх, а де не гріх. Знаєте, ми сьогодні вже стали останніх 50-60 років грамотніші. Но до нас наші діди, вони не знали, їх не було стільки в руках Слова Божого орієнтуватися, як маємо ми. Не було літератури. Вони тільки по слуху чули, що в собраннях браття приходили із писаних, значить, яких-то зошитів, читали те, що вони десь там переписали, в якого-то брата ходили, там Біблія була, там переписали, отим користувались. Но люди довіряли. Люди, народ Божий, церква Божа була настільки дух, душа була живая живою, що народ Божий відчував душою, що угодно Богу, що не угодно.
Я пам'ятаю, що ось село довге, де то 3,5 кілометри, одна вулиця і друга, село величезне. І там, значить, весілля. Ну, в селі ми в школу ходили, ми знали всіх, правда ж? В городі то не так. А в селі то всіх знали. І от там весілля. Нашої однокласниці, старша сестра виходить заміж. А з другого села приїхали, і там і гармошка, і там і музика, і там і танцюють. І то так те подвір'я буває, виб'ють, що трава навіть щезне. Так вже натанцюються за пару днів. Ось. І туди нам хотілося. Хотілося побачити. А батько каже, не підеш, дома будеш. На мирську свадьбу дивитися не можна. Не прив'язуй свою душу, шановний сину, туди, де ти можеш прив'язатися. Воно в тебе так зайде в твою душу, оте бум-бум-бум-бум-бум, оте гармошка, оте все, це брязкання, що тобі схочеться на гармошці теж отак робити і схочеться танцювати. Браті і сестри, дивіться, ось це місце Писання, де я зачитав, що Йонафанова душа прилепилася до Давида. Так полюбив, як свою душу. Ну, це слово показує, браті і сестри, що є вплив оцього всього, що сталося, нема коли говорити. Коли Іонафан був близько біля батька, вони були воїни. І він побачив цього простого пастуха і його зброю, і що в нього є більше, чим Саулів меч і Саулова одежа. Іонафан добре зрозумів, там в Давида є більше, чим оце. Там є те, що перемогло великого велетня філістимського. І душа Іонафана прив'язується до душі Давида. Іонафанові схотілося такими методами виступати проти ворогів, як Давид виступив. Прив'язався до нього. Слово Боже каже, прив'язалося. І вплоть до того, що помінялися тим всім, що й одежу йому дав, і пояса дав, і ще, там ще дещо дав. Тобто помінялися, бо прив'язався один до одного. Браття, сестри, молоді хлопці і молоді дівчата, ми теж прив'язуємось. Ми де-то з ким десь зустрілись, на нас хто-то мав який-то вплив. І ось дивися вже, ми вже як то починаємо потрошку прив'язуватись. А тут, де не візьмися, мама. А мамі не нравиться та Свята, до якої, значить, Люда прив'язалась. Мама подивилася і каже, слухай, то не туди ти в'яжешся, дочечко моя. Не в'яжись, бо й ногті накрасиш, і одягнешся безстидно, і волосся перекрасиш, і обрижеш, і ще й цепочку скоро повісиш, і так далі. І тут, браті і сестри, виходить, що Дочка, не, дочка, то, розумієте, вже починає мама, до якої дитина дуже прив'язана. Ніхто так не відчуває дитя, як мама. Сьогодні, звісно, там наверху сплять, сьогодні відео, там мама робить, дивиться по відео, як там дитина. Сьогодні все. Ну, друзі, коли цього всього не було, мами старші знають, що я говорю. Всі мами прив'язані до дітей. І навіть коли в армію совєтську відкомандовували колись молодих хлопців, то мама отам в Україні де-то чула душою щось не то. Через вулицю віруючі жили з нами. Я виростав, і прийшла наша знайома, мама теж великої сім'ї, а син поїхав на роботу, поїхав заробляти гроші. Нема сина рік, нема сина вже більше як рік, і нема, і невідомо де. Мама прийшла, сидить і моїй матері плаче. Каже, так, вчора така була труда на душі, так молилась, так плакали, сина нема. А що робити? Каже, йде ну в бронзу до Дарки, то Бог скаже, де твій син. Так і було. Поїхали вони чимось там, повезли, поїхали до баби Дарки, а Бог каже, не бійся, чадо, він живий, скоро притопає до хати. І так і було, браті і сестри, пройшло 3 місяці, притопав син. А був далеко-далеко в Середній Азії. Їздив заробляти гроші. Мамине серце турбується, вона чувствує, що то не то з дитиною. Де то ж там дитина в небезпеці. І не раз, отут сидить багато матерів старших, і я знаю, що ви мене підтримаєте деякі. Бо ви знали, як ви вночі вас Бог піднімав на молитву, і вдень ви йдете, схиляли коліна, молились, плакали. Тривога, тривога, що то така тривога? Душа. Христос сказав, душа моя скорбить смертельно. Мами, якщо душа ваша скорбить, якщо душа ваша чує тривогу, знайте, що вас чує дуже Бог. Ви є та людина, яка несете до Бога оце, що вам Бог кругом вас доручив вам. Виносити, зачати, виносити, народити. І так, як там сказано, впрочем, таке слово русське, по-нашому, а між іншим, спасешся через, по-русски, чадородіє. І умова. Бо багато, браті і сестри, потерпіли на цьому, знаєте, кораблекрушенні, тому що думали, а ми народимо і все. Ні. Если пребудешь в вере, в святості і в любві з целомудрієм. Там умови стоять ще, сестри. Це не тільки ще, що вже народила, Божу волю виконала і все. А якщо не народила, Куди ми станемо на відповідь, сестри? Якщо в нашому здоровому житті, при здоровому Давидові, який заробляв, приносив, забезпечував, і ми те тільки пустили, браття, сестри, на свої хотіння. А де те, що Бог хотів нам дати? Щоб сьогодні сиділи тут в хорі, щоб сьогодні керували хорами, щоб сьогодні проповідували на молодіжних собраннях. Як будемо звітувати перед Богом, браті і сестри? Ми хворі були, о, шлунок болів, там, нирки боліли. Так у всіх вони болять, і в чоловіків болять. І то так болять, що мене друг їхав, їхав, став, а з трака вилізти не може. Так нирки взяли. А вдома сім'я, семеро дітей, тут вона на Антилопі живе. І додому, і всі діти на молитву. Батько там десь в Вайомінгу на тракстопі не може вилізти з трака. Так почки схопили. Браті, що нам легко всім? Бог нам помагає, слава йому. І Бог обіжається на єфремлян. Прив'язався, каже, к ідолам Єфрем. Остав його. Чуєте, браті і сестри? Такий простий вірш, я його не раз читав, я думаю, ну як так? Прив'язався к ідолам Єфрем. Ну то остав його. За те, що ти прив'язався не туди, куди треба, залиш. Немає з ним діла. Чуєте? Браті і сестри, це дуже опасно сьогодні прив'язатися. Як сьогодні, друзі, багато прив'язалися. А чому? А знаєте, роздольє американської, української сьогодні, на жаль. Поприв'язували себе не до церкви. Не до церкви там, де молитви, не до церкви там, де проповідується спасіння, де говориться про гріх. Поприв'язували себе до такого, де про гріх не говориться. Ми спасенні, прославимо Господа, прославимо Господа і прославимо Господа. А для Петра Христос каже, коли ти станеш старий, то тобі зв'яжуть руки і поведуть туди, куди ти не хочеш, даваючи розуміти Петрові, якою смертю він прославить Господа. А цим хтось сьогодні проповідує, що прославляється Господь через таку справу. Смертю прославити Господа. Ви знаєте, яка у Петра була смерть? Отакою смертю прославився Господь. А Христос чим прославляв Отця? Коли робив добрі діла, коли зціляв хворих, коли кормив людей, коли визволяв паралітиків від недугів, люди дивились на те, написано, і прославляли Бога. О, а де ж це сьогодні в цих групах прославлення? Оце тільки вийти на сцену, руками махати, оце тільки прославлення є.
А за домом молитвений, коли я приходжу і роблю яку-то справу, купляю запчастину. Там, на джанкярді. Чому там Бог не прославляється, ім'я Боже хулиться? Чому там на тебе люди тебе говорять, ах ти такий сякий? Там прослав Господа. Спитай, що ще людина з України приїхала. Чому ти йому завищуєш два рази? Володя недавно говорив проповідь тут за кафедрою. Там прославте Господа, браття, сестри. Там покажіть, що ви християни. Хай та людина відійде і скаже, о, є віруючі люди в Америці. Є ті, що бояться Бога. Пожалів мене. О, на жаль, це не той час. Прив'язався к ідолам. А серце Ионафана прив'язалося до Давида, браття, сестри. Як добре нам, мамам і батькам сьогодні бачити, якщо діти наші, друзі, прив'язалися до діла Божого, до Божої церкви, то така прив'язь, яка тяне вдень і вночі. Це така прив'язь, друзі, яка тяне, ти дивишся, о, з Біблією йде зверху. Тато, а тут написано, а як це розуміти? О, радісно. Прив'язалося до слова. А то так, Вера, Вася, де ви? Не чути. Наташа, де ти? Нема, пішли. Наушники лежать. До чого прив'язалися, браття і сестри? Оця прив'язаність, до чого? Тато прийшов, слухає, а в вухові музика. Ой-ой-ой, яка то музика. А до чого ж ти, Єфрем, прив'язав свою душу? Як воно тобі цілу ніч тобі прив'язує тебе до гидоти, до смороду перед лицем Божим. Подивися на того, хто там танцює з тою гітарою обколяний в страшному вигляді, як з ада вискочив. І ти слухаєш, прив'язуєш свою душу, своє сердечне вухо до того мерзотника. І потім ти хочеш, щоб ти був прив'язаний до церкви. Чуждо для тебе, друже мій. І ваш дух, і душа, і тіло во всій целостності да прибудуть на день Господа Ісуса Христа отакими, чистими і непорочними, браття і сестри. Ваш дух і душа, і тіло во всій целостності. Браття і сестри, хай Господь благословить вас і мене, дасть нам сили стояти на сторожі. Мені прийшлося бути в багатьох церквах за цих 4 останніх місяці, бачити багато різного Божого народу. І дуже дякую, що залишився Божий народ, який покорається Божому Слову. Слава Богу, амінь.